Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Дональд Трамп заявив про бажання зустрітися з Владимиром Путіним і висловив переконання, що Путін доведе справу до кінця. Такі тези він висловив на своїй прес-конференції і ще навіть погрожував російському диктатору.
Oil sanctions on Russian oil.
No, I want to see him make a deal so that we stop Russian soldiers and Ukrainian soldiers and other people from being killed.
Я хочу, щоб він уклав угоду, щоб ми зупинили вбивство російських і українських солдатів та інших людей. Але в основному це російські та українські солдати.
But mostly it's Russian and Ukrainian soldiers. They're losing at least 2,500 human beings, beautiful human beings, a week.
Вони втрачають принаймні 2500 прекрасних людей на тиждень. І я хотів зупинити це. І хтось скаже, чого ви переживаєте за російських чи українських солдатів?
And I wanted to stop. And some people would say, why do you worry about Russian soldiers or Ukrainian soldiers?
Я хвилююся, тому що вони такі ж, як ви, люди, вони такі ж, як ми, такі ж, як усі ми.
I worry because it's like they're just like you people, they're like us, they're like all of us.
І якщо я зможу це припинити, я вважаю, це буде корисно.
And I seem to have an ability to do those things.
І я думаю, що ми це зробимо.
And if I can do that, I think it's a very worthwhile thing to do.
Ні, я хочу переконатися, що Путін укладе угоду, і я думаю, що він це зробить.
I think we will.
Я не хочу вводити вторинні тарифи на його нафту, але я думаю, що зробив би це, якби вважав, що Путін не виконує свою роботу.
No, I want to make sure that he follows through, and I think he will. I don't want to go secondary tariffs on his oil.
Знаєте, щойно побачила там також і мужчину в костюмі, але не в офіційному на тих кадрах, і подумала, що у нього, коли він спирався на стіл американського президента, ніхто не питався, чому він порушив дрес-код, так би мовити, який дуже сильно полюбляє Трамп, республіканці загалом. Але у нього таке не питали. Я нагадаю, що напередодні Трамп виставив психологічний дедлайн для Російської Федерації, аби погодитися на припинення вогню. Дональд Трамп буквально розгнівався на президента Росії Владимира Путіна за його коментарі про Україну та її президента Володимира Зеленського. Але не поспішаємо радіти такій риториці, адже у свіжій прес-конференції напередодні Дональд Трамп згадав і главу нашої держави, прокоментував угоду, яка ще не підписана і над якою цього тижня триває робота, а втім зробив це у притаманній для себе манері з критикою свого попередника і певним відтворенням російської пропаганди.
Я бачу, як Зеленський намагається переглянути рідкісноземельні переговори.
Negotiate for we did something because, as you know, the Europeans pay back the money that they gave, and we don't, because Biden is an incompetent president.
Ми щось зробили, тому що, як ви знаєте, європейці повертають гроші, які вони дали, а ми ні, тому що Байден некомпетентний президент, і він повинен був попросити про рідкісноземельні мінери або гарантії позик в якійсь формі.
And he should have asked for rare earth, or he should have asked for loans to be guaranteed in some form. That's what Europe did. Europe is in for 100, probably $100 billion.
Ось що зробила Європа. Ми могли б отримати 350 мільярдів.
And we're in for 350 billion.
Але ніхто не має уявлення про це, бо Байден був хорошим бухгалтером, хіба що тільки для себе.
So we're in for more than three times. And yeah, you could make it a little bit less than that, but doesn't matter the number.
А що сталося?
We're in for substantially more than Europe.
Ми створили угоду щодо рідкоземельних елементів.
We could be in for 350 billion. And I had no idea because Biden was a very good bookkeeper except for himself.
Це все було зроблено, і я почув через вас, що Зеленський зараз каже: ну я піду на цю угоду, лише якщо ми вступимо до НАТО чи щось подібне.
And what happens is we made a deal for rare earth.
Це ніколи не обговорювалося, по-перше.
It was all done. And I
А по-друге, я думаю, що пройде не дуже багато часу, перш ніж Путін скаже: "Ви не йдете в НАТО". Можливо, саме тому почалася війна.
Я також нагадаю, що Київ шукає більше американських інвестицій у переговорах щодо економічної угоди. Про це повідомляє видання Bloomberg. За словами джерела медіа, Україна проситиме внести зміни до нової масштабної економічної угоди, запропонованої президентом Дональдом Трампом, включаючи зобов'язання збільшити обсяг інвестицій США. Проєкт пропозиції, з яким ознайомилося Bloomberg News, передбачає надання Вашингтону контролю над усіма основними майбутніми інвестиціями в інфраструктуру і корисні копалини в Україні і без будь-яких часових обмежень. Київ стурбований тим, що угода може не тільки підірвати прагнення приєднатися до Європейського Союзу, але й вимагатиме від нього відшкодувати усю військову та економічну підтримку США, надану з початку війни. Українські офіційні особи в п'ятницю провели відеодзвінок зі своїми американськими колегами, включно з юридичними експертами, щоб отримати роз'яснення щодо майже 60-сторінкового проєкту, за словами особи, яка говорила на умовах анонімності. За словами співрозмовника, американці не заперечували занепокоєння, висловлені Києвом, особливо щодо потенційного конфлікту пропозицій з цілями країни щодо членства у ЄС. Це говорить про те, що Вашингтон може бути відкритим для обговорення змін. За словами особи, знайомої з цим питанням, США також отримають першу претензію на прибутки, перераховані в спеціальний інвестиційний фонд реконструкції, який буде контролюватися Вашингтоном. У цьому документі зазначено, що США розглядають матеріальні та фінансові вигоди, надані Україною після повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року, як свій внесок до цього фонду. Українські чиновники висловили занепокоєння з приводу цієї частини пропозиції під час телефонної розмови у п'ятницю, повідомило джерело видання. Раніше президент Володимир Зеленський виключив, що військова допомога США буде зарахована як борг. У п'ятницю він повторив, що угода не повинна підривати шлях України до Євросоюзу, оскільки отримання членства у блоці передбачено Конституцією України. Попередньо ще багато роботи, перш ніж Київ надійшли свої остаточні пропозиції щодо поправок, сказав він. Я також нагадаю, 28 березня Зеленський заявив, що Україна справді офіційно отримала від США проєкт угоди, але це, цитую, зовсім інший документ. Там багато усього, про що не йшлося, а також з'явилися деякі речі, які раніше сторони відкидали. Далі президент України хоче побачити результати аналізу документа від юристів, а поки що він не хоче реагувати на кожен меседж. Справді, новий проєкт угоди передбачає Значний контроль США над інвестиціями в українські ресурси, а ще й може створити перешкоди для вступу України до ЄС. При цьому Україна має компенсувати уже надану допомогу від Сполучених Штатів. Цю угоду у рамковому вигляді планували підписати 28 лютого, коли Зеленський і Трамп зустрілися у Білому домі, але тоді між главами держав стався публічний конфлікт і підписання документа відклали. Міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила, що Київ наразі формує свою позицію щодо цього документа і надішле її Вашингтону. У разі необхідності будуть проведені консультації з Верховною Радою. Вона також додала, що уряд працює над текстом угоди, який є робочою версією, що відображає позицію американських юридичних радників. Крім того, міністерка наголосила, що публічні дискусії щодо тексту угоди про корисні копалини лише шкодять переговорам і ускладнюють конструктивний діалог з американською стороною. Вона підкреслила, що наразі такі обговорення створюють лише проблеми, а після досягнення консенсусу вони обов'язково вийдуть з публічною позицією до депутатів Верховної Ради. Тим часом видання The Times проаналізувало новий варіант угоди про корисні копалини. В аналітика Г'ю Томлінсона виникло питання, чи є це черговою спробою принизити президента Зеленського.
Переконаний у слабкості України, зневажаючи президента Зеленського і розгніваний мільярдами доларів допомоги, наданої Києву адміністрацією Джо Байдена, Трамп намірився повернути все це і навіть більше. Корисливий підхід Трампа до України не став несподіванкою. Його політика продиктована упевненістю, що світ, зокрема Європа, обдирав США роками.
У виданні зазначають, що останні заяви команди Трампа про швидке підписання угоди тепер можуть розкривати справжню причину затримки і ціну припинення війни. Хоча Москва не виявляє бажання припиняти бойові дії, Вашингтон працює над тим, аби отримати від Києва ще більше поступок. Томлінсон вважає, що примус Києва до нових поступок у той час, коли російські ракети атакують Україну, точно не наближає завершення війни.
Президент США заявив, що українська сторона в обмін на підписання документу вимагає нібито вступ до НАТО.
Ми уклали угоду щодо рідкоземельних металів. Усе було готово. Я почув від вас, я ще не говорив із ними, але через вас дізнався, що тепер вони кажуть, ми укладемо цю угоду тільки якщо вступимо до НАТО або щось на кшталт цього. Ну, по-перше, це ніколи не обговорювалося. По-друге, я думаю, що ще задовго до Путіна їм сказали, що в НАТО їх не приймуть.
Американський лідер додав, що питання вступу України до НАТО або ж її прагнення, ймовірно, і стало причиною початку цієї війни.
Також президент США Дональд Трамп підтвердив намір відвідати Саудівську Аравію, але поїздка не обмежиться однією країною. Про це повідомляє CNN. Трамп розповів журналістам, що найімовірніше відвідає три країни – Саудівську Аравію, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Причому плани не обмежуються лише Близьким Сходом. Перший закордонний візит президента США може бути вже у квітні.
Це може бути наступного місяця, можливо, трохи пізніше. Ми також їдемо в Катар, а також, можливо, в кілька інших країн. ОАЕ дуже важливий, ймовірно, зупиниться на ОАЕ і Катарі, і Саудівська Аравія, всі три. А потім ми підемо і в інші місця, але на Близькому Сході, схоже, це має ці три.
Чому трамп хоче в Саудівську Аравію? Нагадаю, що вчора Axios публікувала матеріал, який ми з вами розбирали, згідно з яким Білий дім розглядає можливість поїздки Трампа до Саудівської Аравії. Офіційний план ще не затверджено, але, як писали, все очікується в травні. Причому самі саудівці хочуть, щоб президент США приїхав після припинення вогню в Україні. Поїздка, яка має відбутися, стане першим закордонним візитом Трампа як президента після того, як він знову повернувся в Білий дім. Під час першого терміну Саудівська Аравія стала першою країною, куди він приїхав, і Трамп нещодавно пояснив, чому його вибір був саме таким.
Минулого разу, коли я був у Саудівській Аравії, я поставив її на перше місце в списку, тому що вони погодилися купити на 450 мільярдів доларів американських товарів, військових та інших. Я погодився зробити це знову, але і вони погодилися витратити близько трильйона доларів грошей у наші американські компанії, що для мене означає робочі місця.
Дональд Трамп почав перетворювати США на диктатуру, а в зовнішній політиці співпрацювати з ворогами Америки проти її друзів. Про це на сторінках видання The Hill пише почесний професор Католицького університету Америки, автор книги «Стара добра деградація. Республіканська партія. Дональд Трамп і зростання авторитаризму» Джон Кеннет Вайт. У своїй публікації аналітик констатує, що Дональд Трамп за підтримки Ілона Маска фактично знищив стару добру республіканську партію, перетворивши її на інструмент досягнення власних політичних амбіцій. Ці амбіції, на думку Вайта, полягають в узурпації частини повноважень Конгресу і перетворення посади президента на королівську владу в американському стилі, де лояльність винагороджується, а інакомислення придушується. Те, що відбувається у внутрішній політиці США, позначається і на відносинах Америки з рештою світу. У цьому контексті Вайт згадує останні дипломатичні здобутки Трампа, послаблення НАТО, яке забезпечило стабільність світу після Другої світової війни, демонтаж агенції USAID, яка просувала м'яку, так би мовити, силу США в усьому світі, маячня про анексію Канади та інше. Схоже, що Мета президента Трампа полягає в тому, щоб вселити страх у серця не ворогів Америки, а радше її друзів. Цитує він слова колишнього посла Литви в НАТО Гінте Дамусіса. Очевидною жертвою революції Трампа, так би мовити, революції, зокрема його незрозумілої любові до Путіна, може стати Україна. Вайт пише, що зміна пріоритетів США означає, що Україну повільно прибивають до хреста молотками, якими володіють Трамп і Путін.
Як пишуть, президент Дональд Трамп оголосить про запровадження дзеркальних тарифів 2 квітня під час заходу в Рожевому саду Білого дому, заявила його головна прес-секретарка. Прес-секретарка Білого дому Каролайна Левіт повідомила в понеділок, що у фокусі оголошення будуть тарифи, які базуються на країнах. Вона також зазначила, що президент має намір впровадити тарифи за секторами економіки, але ці питання не будуть у центрі уваги подій 2 квітня. За її словами, на заході будуть присутні члени кабінету Трампа.
Президент оголосить тарифний план, який покладе край несправедливим торговельним практикам, що обкрадали нашу країну протягом десятиліть, сказала Левіт журналістам у Білому домі. Прийшов час для взаємності і для того, щоб президент втілив історичні зміни на благо американського народу. Міністр фінансів Скотт Бессент в інтерв'ю на Fox News у понеділок заявив, що оголошення про тарифи відбудеться о 15-й за вашингтонським часом. Левіт відмовилася повідомити подробиці щодо ставок дзеркальних тарифів і країн, на які вони будуть спрямовані. Вона також зазначила, що пільг наразі не передбачено, коли її запитали про можливе зниження мит на товари, які використовуються американськими фермерами.
Раніше Трамп заявив журналістам у неділю, що планує запровадити дзеркальні тарифи на всі країни, тим самим спростувавши припущення, що він може обмежити початковий обсяг цих мит, оголошений 2 квітня. Однак у понеділок, коли його запитали, чи йдеться про універсальні тарифи або про мита на окремі країни, Трамп відповів ухильно. Побачите через 2 дні, можливо, вже завтра ввечері, але скоріше за все в середу.
Це дзеркальні тарифи. Що вони стягують з нас, те саме стягуємо ми з них. Але ми будемо більш ввічливими, ніж вони були, сказав Трамп. Вони скористалися нашою добротою, і ми все одно будемо значно м'якшими у відповідь. Цифри будуть нижчими, ніж ті, що вони запровадили проти нас, а в деяких випадках навіть значно нижчими.
Раніше в понеділок прес-секретарка Трампа навела приклади тарифних ставок з боку Європейського Союзу, Японії, Індії та Канади, натякаючи, що саме ці країни, ймовірно, потраплять під нові мита президента. Це фактично унеможливлює імпорт американських товарів на ці ринки і позбавило багатьох американців бізнесу та роботи протягом останніх десятиліть, сказала Левіт.
Трамп позиціонує 2 квітня як дату запуску масштабних мит, які є центральним елементом його плану з ребалансування світової торгівлі, стимулювання виробництва в Сполучених Штатах та залучення тарифних надходжень до бюджету для фінансування внутрішніх пріоритетів, зокрема значного зниження податків. Перед цим Трамп уже запровадив мита проти Канади, Мексики та Китаю, трьох найбільших торговельних партнерів США, а також на автомобілі, сталь і алюміній. Мита на імпорт міді можуть бути запроваджені протягом кількох тижнів. Також Трамп погрожував тарифами на фармацевтичні препарати, мікросхеми та деревину.
Невизначеність щодо його планів, які часто змінювалися або включали винятки в останню мить, викликала побоювання, що це може зірвати ланцюги постачання та підвищити ціни для американських споживачів. Ця тривога призвела до кількох тижнів падіння на фондовому ринку, яке тривало і в понеділок. У цій адміністрації з Уолл-стріт усе буде гаразд, як і в першій каденції, запевнила Левіт.
На заяви та вчинки Дональда Трампа реагуємо не тільки ми з вами, а й світові фондові ринки, які нині активно падають через загострення торговельної війни. Трамп сказав: почнемо з усіх держав, а там подивимося, що буде. Хоча також нагадаю, що раніше Дональд Трамп натякав на можливі поступки для окремих країн. А от особливу увагу Трамп наразі приділив Азії, звинувативши регіон у нечесних торговельних практиках. Цитую: «Погляньте на торгівлю з Азією. Не сказав би, що хтось із них ставиться до нас справедливо», сказав Дональд Трамп. Ну і своєю чергою ці заяви призвели до різкого падіння азійських індексів. Загалом падіння охопило біржі в Азії, ф'ючерси в США та Європі, а також вдарили по технологічному сектору. Найбільше постраждали виробники мікрочіпів. Але з іншого боку, золото продовжує зміцнювати свої позиції на тлі саме ось цих заяв та економічної нестабільності, тому що вартість дорогоцінного металу вже сягнула нового історичного максимуму – рекордних 3098 доларів за тройську унцію.
Тим часом Трамп має отримати остаточні рекомендації щодо нових мит, а вже в середу можуть бути оголошені перші обмеження. А вже у четвер, за попередньою інформацією, стануть відомі і деталі про мита на автомобілі, вироблені за межами Сполучених Штатів Америки.